Всім привіт! Світ Go. Продовжимо допомагати втекти, скажімо так, знайти волю нашим липучкам. І ми закінчили на фіналі другу частину, другого етапу. Ага. Значить, жовтенькі сюди, червоні сюди, так? Ну, погнали. В принципі, можна дуже сміливо їх по одній закидувати. Оце вірно потрапив. Далі. Давайте, може, спершу всі жовті. Зараз я їх трішки розділю. Оп. Все, закидаємо жовті. Я так розумію, жовті — це не еталон краси. Вони нікому не потрібні. Тут цінуються жовті. Ох, нічого собі я розтягнув зелену. Ну, майже. Просто дві собака. Опа, є. До побачення. Так, зараз дихаємо ще однією жовтою. Є контакт. А, ну так, жовтими ми просто наповнюємо, щоб наша пригарна червона дама змогла вільно собі проїхати. Так, тут ми фіксуємо. Тут би нам... Давайте її зараз запустимо просто. Оп. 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 І оп. Так, наша гарнюня котиться. Це ми обриваємо. Да, проїхалась на пожовтеньким. Це ми теж обриваємо.
Не заграла страшна музика. Так, а тут нам що потрібно зробити? Дати волю. От собаку. А ну засоси. Куди? Ти дивись, там одна полетіла. То давайте швидше сюди йдіть. Що це таке? Волі не хочете чи що? До речі, ще можна із зелених. Ну давайте йдіть сюди. Не хочуть, ну і гаразд. Я ще маємо вмовляти. Ми втекли, залізна діва, подали електроенергії. На, що стало в світі, її ця електрична станція не працювала, одним словом. А те, що ми втекли і запустили, вона прокидається. Ну, як ми бачимо, очі відчиняються. І б'юті-генератор, ну, генератор краси запустився. І вона своїм світлом освітила все навколо. Електропередача, мережа запрацювала. І фабрика відчинилась на сході. Кінець другої частини. Ну що, запускаємо третю. Зима.
Ласкаво просимо до фабрики. Ой, а це як що таке? А що нам треба? А, подивитися, що буде, якщо приблизитись до полу. Це, здається, оці, що згорають. Ну, вони просто візуально схожі на сірники. Вони такі коричнево-червоні, наче сірник. Так, а можна якось... Вони мене не слухають. Да? Не хочуть. Ну, погнали тягати їх тоді. Опору зробили, все зробили. Ну, буквально ще один. Оп. Я не знаю, що роблю, але походу так і треба. Ні, він ще свариться зі мною. Ага, і ось труба. Ну, це знову треба в повітрі перегортати. Так, тихо, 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 тихо. Є контакт. Ну, чуваче, вибачай. Як друга куряча рука. Ну, припустимо, спалити це все, я розумію. Тільки ж треба його якось ось так зробити. Ну, а тепер погнали вниз.
Куди? Ну, це нормально аж настільки полетіти. Давайте ще, воно якось нерівномірно пішло. Ну, порівну ж начебто. Чи як? Що, ні? Ну йдеш водночас. О! Оце воно. Літає вони не туди кудись. Угу. Да-да-да, новий продукт. Скоро буде. Long Body Road, велика костяна дорога. Твою дивізію, знову ці шипи. А? А, тепер типу не по вікнам піднімати, а... Твою дивізію. А опору ставити. Ну, погнали. Щось воно дуже розшаталось. Ні, воно полюбе так. Твою дивізію. Та я не те... Так, спокійно. По-перше, 4 черепка це мені дуже мало. З іншого боку, мені ж не потрібно тримати весь міст, я вірно розумію?
Ну я про те, що склеєні чорні, вони ж я ніяк не можу їх оживити. Тобто я їх в трубу забрати не можу. Тобто можна робити ось так. Прикольно. Да, тільки я ще не оплошав. Я мав черепок не ставити оце аби як. О. О, черепок нормально з нами. Все, погнали далі. Тебе, друже, ми поставимо сюди. О. Да, доведеться обривати зв'язок. А це ще горка тут не потрібна. Давайте всі сюди, бо це я обриваю. Тихо, тихо, спокійно. Падати він надумав. А чого? Бляха-муха взяв і сам знищив. Куди? Хм. Вирішив звалити. Ну все, і тут же виходить, будуємо. Ну, давайте всі сюди швиденько. Нормально. Ой, а на фоні жабка з нашими шариками. Кулями, точніше. З нашими червоними кульками. Це хто? А це як? Ну, судячи по формі, це просто липучка. Да. <clears throat> Тільки навіщо мені ліпучка? А, ніфіга собі. Тобто нам потрібно підготуватись. Цікаво. Значить, у нас права сторона йде на шипи. Значить, ми черепок ставимо сюди. Черепок ставимо сюди. А ліпучку... А як? Та дай я натисну на тебе. А, ліпучку сюди. Тоді треба швиденько міняти черепа. А, зараза. А як так стало, що в мене черепа всі... Та твою дивізію. Так, давайте спокійно ще раз прокатаємось, тільки закріплемось. <clears throat> Така форма більш вірна буде. <clears throat> Так, ліпитись можна тільки через це. Значить, ми робимо раз. Робимо. Ні черта ми не робимо. Дайте мені череп. Ну і все. Якби ось ми всі тут. Ха, ліпучка не бере. Ну, зелена тоді. Да. Перекидування туди-сюди, звісно. Твою дивізію.
А мені що взагалі потрібно? А! Ну, спершу мені 100% потрібно забрати всіх чорних. Нічого собі болтихається. І що мені це дає? А твою дивізію. Я зрозумів, коли вистрибую, він може вилетіти за цю руку, і тоді в мене все буде як треба. Окей, давайте пробувати. <clears throat> Ну, я вилетів. Якогось... Це швидкість у жовтого. Та пристебнись ти. Дивись, я поки всіх зберу. Може так його постійно запускати, рано чи пізно всі ж потраплять куди треба. Що там 7 штучок залишилось. Ну, на цей раз не вийшло. О! Чудово. На зовнішній бік те, що треба.
Я ж не можу тут фігуру змінити, більше її зробити чи ще щось. На фігушки. Ай, твоя дивізія. Кріпись, будемо тебе запускати в космос, що робити? Полетів. Да. О! А це вже більш цікаво. Спробуємо запустити. Так, траєкторія. Фух. Ну все, давайте зробимо перерву після цих вистрілів. Вам дякую за увагу. Ставте вподобайки. Вам бажаю всього найкращого. І, звісно, вдачі. І успіхів. І здоров'я. І всього-всього, одним словом. <laughs>